Так, всіх вітаю. Сьогодні хочу дати декілька вправ і рекомендацій щодо виконання йогічних асан, вправ. І ми почнемо сьогодні з дихання. Це основа, фундаментальна основа в йога-асанах, коли ви практикуєте йогічні практики, а коли ви вже пройшли роботу над менталом, над розумом, поведінкою, робота над тілом, вона дуже взаємопов'язана з практиками дихання. І спробуйте васана. Я, наприклад, викладаю кундаліні йогу, шакті йогу з елементами хатха йоги. Ну, усі е, елементи, вони суміжно повторюються в різних напрямках йогічних практик. І саме, наприклад, в кундаліні йозі, використовуючи певне дихання, спробуйте дихати інакше. Інакше, навпаки. І е, це насамперед буде розширювати ваші асоціативні зв'язочки, так, нейронні зв'язки. І це буде допомагати вам а, отримувати стан новизни в йога-асанах через дихання, через зміну дихальних, дихальних процесів. Тобто змінюєте вдох, вдих на видих, видих на вдих. Таким чином. А це як рекомендація для усіх. І ви тоді будете відчувати інші стани, інші процеси протікання енергії по тілу, інші розкриття в зонах тіла різних. І взагалі дихання через тіло, через тіло, через тілесний храм у вас буде відбуватися більш розкритіше, розкутіше. Ви це будете відчувати, повірте. І якщо використовувати дихання інакше, ви будете відчувати ніби е, прокидаючу потужність тіла, тому що ви звикли інакше дихати. Е, в особливих там скрутках, в особливих м- саме динамічних, рухливих, рухливих асанах. Ось. Сподіваюся, мене чутно без мікрофону, бо тут вітер трошки. Ось. І давайте ще Давайте ще. Е, прийшла, було тихо дуже, ніхто не заважав. А почала, почала записувати відео і взагалі шумить реальність, це дуже добре. Активна, активна жива реальність да, навіть у глухому лісі. Це класно. Ось. А, відчувайте власне тіло, відчувайте власні процеси, і тоді ви будете м- по-інакшому е- сприймати і власне тіло, і його внутрішні і зовнішні видозмінення, і власну свідомість, усвідомленість буття і всього іншого. Так. А сьогодні я хотіла вам показати декілька практик на розкриття грудної клітини, тобто серця, нашої анахати через фізичні асани. З фізичні вправи вони дуже легкі. Починаємо, я ось сижу, так? Робимо навхрест пальчики і таку лодочку знизу. І потім вдих, розкриваємо повністю грудну клітину, лікті вирівнюємо і видих кладемо знову в лодочку, перегортаємо ніби долоньки. Навхрест пальчики завжди. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А потім спробуйте а, прислухатися до моєї рекомендації. Робимо знизу вдих і зверху видих. Вдих, вдих, видих. Вгорі. Вдих, видих, вдих, видих. І потім е, знову спробуйте змінити дихання. Видих знизу, вгорі вдих, видих, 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 вдих, видих, вдих. Ось. І таким чином ви будете трошки-трошки пробуджувати тонус вертикальний, власний стержень. І потім з цим же замочком ми будемо робити видих вперед. Можна округлити спинку навіть таким чином. І робимо замочок позаду. Розкриваємо грудну клітину, максимально вдих. На повні груди. І видих. Можна аж нахилятися вперед. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І потім, коли ви зробите певну кількість, там п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят разів, в кого як закортить, а можете змінити дихання. Це буде важче, мабуть, але відчуйте, які зміни будуть відбуватися. Вперед робимо вдих, назад видих. І можете запрокидувати голову назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ось. І також робите певну кількість разів і відчуваєте, які зміни. Звичайно, вдих робити, коли зігнута спинка, не так легко, там йде навантаження таке внутрішнє, але спробуйте декілька разів і відчуйте реальність власне. Тобто ви виходите за межі стандартів свого роду. Ось. І насправді йога, вона <laughs> безмежна. Ось. І е, її варто дуже гнучко використовувати, максимально концентруючи увагу на власному тілесному храмі і відчуваючи його зміни, відчуваючи, що правильно суто для вас, для вашого організму. Так, це було на розкриття анахати грудної клітини. Також можна робити кулачки і таким чином постукувати ось серце і трошки вище. По центру грудної клітини можете так постукувати. Не дуже, не дуже сильно, так, щоб вам було комфортно, зручно. Можете закрити очі або дивитися на кінчик носика при цьому. Спинку рівненько тримаєте. І можете <coughs> прокашлюватися так, як я, а, ніби вивільняючи усе зайве а, з центру анахати, з четвертої чакри серця, душевності. Також можете зробити навхрест ручки за голову і оберти робити вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо носиком. Ви таки пропрацьовуєте спинку, хребет, хребтову зону, м'язи накачуєте і, звичайно, дихаєте, пранаямите. І тепер зупиняєтеся в центрі і навпаки робите вправо видих, вліво вдих.
Ось таким чином. І також робите певну кількість, десь п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять разів. А на перших початках робіть не дуже потужно, щоб витримало ваше тіло, ваш організм. Відчувайте себе і з любов'ю робіть кожну вправу, особливо динамічну, кожен рух усвідомлюйте. Коли йдуть отакі скрутки, краще заплющувати очі і дивитися в центр лоба, тобто в наше третє око, в шосту чакру аджни, так, третє око, нібито внутрішнім поглядом. І тоді вам легше буде утримувати е, вертикальну ось, і е, для того, щоб ваша голова не запаморочилася. Так? Тобто ми таким чином мікротренування робимо для вестибулярного апарату. Так, якщо будуть запитання, пишіть. Я такі легкі дуже вправи вам даю, але вони дуже дієві, я, я це точно знаю. Дихайте, дихайте лісовим повітрям, робіть прогулянки на природі, буде вам щастя, будете здорові. Все, всім па-па.